Все про податки при продажі нерухомості. Зберігайте це відео, по-любому рано чи пізно знадобиться. Отже, людина запитує, якщо квартира власності до п'яти років, який податок потрібно платити? Давайте все розказую. По-перше, це залежить від терміну, в який перебувала нерухомість власності. Або до трьох років, або після трьох років. Отже, давайте розберемо перший варіант – до трьох років. В такому випадку загальна кількість податків складає дванадцять відсотків від вартості оцінки нерухомості, тобто від оціночної вартості. Що входить в ці дванадцять відсотків? п'ять відсотків військовий збір, п'ять відсотків податок на доходи фізичних осіб, один відсоток держмито і один відсоток пенсійний фонд. Разом на-, налічується дванадцять відсотків. Якщо ж нерухомість у власності більше трьох років, то тоді сплачується тільки один відсоток держмито і один відсоток пенсійний фонд. Якщо було корисно, зберігайте, це точно знадобиться.